Члени комісії, у нас сьогодні відбувається засідання постійної комісії Харківської обласної ради з питань науки, освіти та духовності. Е, наразі у нас кворум є, наразі у нас присутні Куц Галина Михайлівна онлайн, Гурова Капіталіна Дмитрівна онлайн, Дейнека Руслан Сергійович онлайн, е, Сухонос Марія Костянтинівна онлайн і Сталінський Дмитро Віталійович присутній наживо в е, приміщенні Харківської обласної ради. Е, шановні члени комісії, кворум є, можемо розпочинати засідання. Е, усім нам був розісланий порядок денний сьогоднішнього засідання. Він невеличкий, там все, все одне питання, але воно дуже таке нагальне. Чи є доповнення до порядку денного? Скажіть, будь ласка.
Немає.
Доповнень немає, так? Хочу ще сказати, що в нас ще приєднався до нас Пітько Валерій Анатолійович, тобто в нас вже шість присутніх, член, присутніх членів комісії, а кворум п'ять осіб. Тобто доповнень до порядку денного немає, так я розумію? Немає. Тоді нам необхідно прийняти порядок денний в цілому. Хто за те, що прийняти такий порядок денний, прошу голосувати. Куц за, Дейнека за, Сухонос за, Пітько за, Гурова за, Сталінський за. Порядок денний затверджено. Нагадую, що для прийняття рішення нам необхідно п'ять голосів за. Це наш кворум. І так, переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання звучить так: про внесення змін до контрактів, укладених із Лисак Наталією Володимирівною, директором комунального закладу Чугуївський академічний ліцей «Синергія» Харківської обласної ради та Михайленко Галиною Володимирівною, директором комунального закладу Харківський академічний ліцей «Інтел тринадцять» Харківської обласної ради. У доповідачах у нас шановна Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату Харківської обласної ради. Шановні депутати, чи е, необхідно надавати слово Олені Михайлівні, чи ви ознайомились? Тому що насправді ми просто проводимо відповідність із діючим законодавством. Зараз оце питання, ми, там нічого такого. Чи є запитання до Олени Михайлівни?
Немає.
Немає. Не потрібно її зараз заставляти перед нами виступати, так?
Ні.
Так.
Ну, Олена Михайлівна, ми раді вас бачити. Ну, але ось так. Ми вже ознайомилися з наданими документами, тому дякую. Е, тоді, шановні депутати, нам необхідно голосувати за таке. Перше. Інформацію взяти до відома. Друге. Погодити додаткові умови. Номер два. До контракту номер триста дев'яносто вісім від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року, укладеного із керівником комунального закладу Харківський академічний ліцей «Інтел тринадцять» Харківської обласної ради, що є у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. Номер три. До контракту номер триста сімдесят вісім від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, укладеного із керівником комунального закладу Чугуївський академічний ліцей «Синергія» Харківської обласної ради, що є у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. Е, прошу визначатися, хто за, Куц за, Сухонос за, Гурова за, Дейнека за, Пітько за, Сталінський за. Рішення прийнято одностайно, шість депутатів за. Шановні депутати, порядок денний у нас вичерпано. Засідання пройшло дуже чудово і прекрасно. Всім дякуємо, гарного дня, бережіть себе.
Сьогодні у нас Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Гарного дня всім, тихого спокійного.
До побачення.